Гроші – це нерви війни. Вони – вища форма влади, писав Теодор Драйзер у романі «Фінансист», оголюючи суть людських амбіцій. США. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Країна пережила громадянську війну та біржові потрясіння. На тлі індустріалізації журналіст і майстер натуралізму Драйзер створює реалістичний портрет епохи. Герой – Френк Каупервуд, образ якого частково списано з реального фінансиста Чарльза Єркса. Це історія його злету завдяки безжальній економічній хватці та таємній підтримці коханки, але й падіння під тягарем власного цинізму. Роман пронизує психологічна напруга, холодна пристрасть, безжальний ринок, моральна спустошеність. Актуальність твору у вічному питанні: яку ціну платить людина за владу і успіх у світі, де гроші – мірило всього. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.